Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Reuters повідомляє, що торгівля російською нафтою у Азії фактично зупинилася після того, як внаслідок американських санкцій створився серйозний розрив між покупцями і продавцями російської сировини. А це означає, що наприкінці свого перебування при владі Джо Байден намацав саме те серйозне, хворобливе місце у російській економіці, на яке можна буде тиснути і надалі. Адже коли російські енергетичні гіганти і особливо кораблі так званого російського тіньового флоту потрапили під американські санкції, виявилося, що ані у Пекіні, ані в Нью-Делі не збираються створювати собі додаткових проблем із використанням цих підсанкційних кораблів. А таким чином ціна російської нафти і для Китаю, і для Індії втрачає свою привабливість. І на ринок виходять інші конкуренти Російської Федерації, зокрема той самий Іран, який, незважаючи на свої союзницькі взаємини із Москвою, готовий відірвати свою частину ринку для того, щоб вирішувати власні, не менш складні економічні проблеми. Ну і, звичайно, в цій ситуації створюються додаткові можливості для гігантів світового нафтового ринку, таких, скажімо, як Сполучені Штати і Саудівська Аравія, створити для Китая і Індії привабливі пропозиції для того, щоб остаточно витіснити російську нафту з ринку країн Азії. Це і є реальний шлях до припинення російсько-української війни і поступок з боку президента Росії Володимира Путіна. Адже росіяни є завжди такими сміливими і агресивними, коли високими є ціни на їхню нафту і газ. Варто нагадати, що відбувалося в останні роки існування Радянського Союзу, коли нафта втратила свою цінність. Тоді радянське керівництво, незважаючи на славнозвісну, а швидше сумнозвісну планову економіку, не могло вирішити жодної задачі забезпечення соціальної стабільності України. Створилися серйозні проблеми для військово-промислового комплексу С Р С Р.
Виявилося необхідним закінчити агресивну війну Москви у Афганістані, а згодом і сам Радянський Союз зник з політичної карти світу так, ніби цього мерзенного утворення на ній ніколи і не було. І це стало прелюдією до остаточного ганебного краху Російської імперії, а можливо і сучасної російської державності. Ну і зараз ми можемо констатувати досить прості економічні категорії. Фонд національного благоустрою Російської Федерації може бути вичерпаний наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого, на початку дві тисячі двадцять шостого року. З цього часу Росія змушена буде існувати виключно за рахунок тих грошей, які будуть зароблені її економікою, а саме військово-промисловим комплексом цієї країни. І, звичайно ж, головним для того, щоб військово-промисловий комплекс міг функціонувати і давати роботу людям, потрібна робота іншого комплексу – нафтогазу. А якщо не буде доходів з нафти і газу, то не буде ніякої можливості платити зарплатню працівникам В П К і виробляти нову зброю для продовження війни з Україною або для підготовки до нових агресивних війн Російської Федерації. І відразу ж на наших очах Росія почне ставати миролюбною, навіть якщо на чолі Росії продовжить залишатися той самий Путін. Ну і, звичайно, якщо зараз Сполучені Штати будуть ще більш жорсткішими у своїй політиці санкцій проти російського нафтогазового комплексу, то і ситуація буде розгортатися швидше, ніж здавалося дотепер. А, як відомо, новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп є лобістом інтересів нафтогазового комплексу Сполучених Штатів. І тут навіть не питання ціни, тому що собівартість російської нафти є меншою, ніж собівартість американської. А тут питання саме витіснення російської нафти з ринку Китайської Народної Республіки і Індії. В цій ситуації і нафтова промисловість Сполучених Штатів може існувати і заробляти гроші, і російський нафтовий комплекс може з кожним днем втрачати доходи і можливість до нормального функціонування, і тим більше до пошуку нових доходів і нових джерел видобутку нафти. Все буде йти до краху російського нафтогазового комплексу, до краху російської економіки, до краху російської армії, до краху російського суспільства, до краху російської державності. Швидше б вже все це відбулося на нашу з вами радість і на радість усього цивілізованого світу.
Але для цього потрібно, щоб було виконано кілька умов. Перше, щоб енергетичні санкції проти Російської Федерації не послаблювались, а ставали все більш серйозними і небезпечними для Москви, щоб це був справжній зашморг, який буде не дозволяти росіянам вільно дихати довгі тяжкі роки їхнього існування. Друге, щоб у Сполучених Штатах усвідомлювали, що Путін може скористатися цією ситуацією, щоб врятувати свій енергетичний комплекс і вже зараз шукати таких домовленостей із президентом Дональдом Трампом, які б дозволили йому скасувати санкції проти Російської Федерації і почати новий етап розвитку російської нафтової і газової промисловості. Цей новий етап – це шлях до нової війни, до нових агресивних планів Російської Федерації, до смерті нових тисяч людей, до руйнування нових міст і селищ. Російській Федерації просто потрібно не дати можливість економічного відновлення. Вона має зануритися у внутрішні проблеми так надовго, щоб за цей час сусідні держави могли озброїтися достатньо, щоб протистояти її агресивним намірам після того, як чорні роки в історії росіян зміняться черговою беззмістовною перебудовою. Ну і треба усвідомлювати, що в ситуації, коли у росіян проблеми, найгірше, що можна робити, це йти їм на якісь поступки. Адже поступки Росії будь-який її керівник і будь-який її громадянин сприймає як слабкість і як сигнал того, що на ворога можна тиснути далі, і він обов'язково погодиться із усіма твоїми вимогами. Якщо Росії не вдасться довгий час реалізовувати свою нафту, вона забуде про цю тональність розмов із світом і згадає про чарівні ножки Буша, які стали символом російської цивілізації в момент безславного краху Радянського Союзу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Мира вам і перемоги!